Тайвань має проблему, як і левова частка постіндустріальних держав. Це демографія. І з нею там справи кепські, навіть гірші, ніж у інших розвинених країнах. І там уряд теж намагається виправити ситуацію, але надія з'явилася від компаній, які теж включилися в вирішення цієї проблеми. Тож, що вони там таке роблять і які цікаві результати, які висновки можемо для цього взяти, бо у нас теж проблема з демографією. Зараз будемо розбиратися з вами, Валентин. Криза народжуваності на Тайвані триває з вісімдесятих років, коли рівень народжуваності впав нижче рівня відтворення. Це питання стало національною проблемою безпеки, пов'язаною з економічними і соціальними викликами, збільшенням державного боргу, зниженням внутрішнього попиту, скороченням робочої сили та проблемами догляду за літніми людьми. Всупереч серйозності проблеми, народжуваність все ж таки зараз на другому плані, ніж питання безпеки. Адже проблеми з народжуваністю – це довгострокова проблема, а от можливе вторгнення К Н Р до Тайваню – це от проблема сьогоднішнього дня. Але Тайвань вже зіштовхується з тим, що йому не вистачає молодих людей для служби в армії, особливо в авіації. Там ситуація дуже напружена, адже постійно треба реагувати на порушення китайськими комуністами повітряного простору країни. Хоча Китай також має проблему із зниженням народжуваності, ні Тайвань, ні Китай не мають ефективних рішень. Попри обіцянки фінансової підтримки молодим сім'ям, вплив таких заходів обмежений. Ключовою проблемою є те, що жінки відмовляються від шлюбу, лише п'ятдесят відсотків тайванців на сьогодні у шлюбі. І статистика каже про те, що чоловіки дітей хочуть більше, ніж жінки. Це каже про те, що причина слабкої народжуваності виходить від фінансових проблем. Ситуація насправді дуже складна, адже традиційна сім'я, де жінка багато чого там виконувала, вона відходить, а нова форма взаємодії таки на сьогодні не формується. З часом, можливо, вона сформується, де паритетно чоловіки і жінки будуть брати відповідальність за це все. Але наразі в ідеалі молодих тайванок не вкладається історія з тим, що вони сидять при дітях, вони хочуть робити кар'єру, розвиватися, заробляти і таке інше. Але ті тайванці, які одружуються, там в сім'ї мінімум дві дитини, що, в принципі, є непоганою. Поганим є те, що не хочуть одружуватися. Ось це треба вирішувати. Ми продовжимо про Тайвань і про те, чи є там надія далі, а там дуже цікавий момент один. Але все ж таки треба сказати, що це не єдина країна в тому регіоні, де великі проблеми з народжуваністю. Є ще гірша ситуація. Через демографічні проблеми ще дев'ятнадцятого червня уряд Південної Кореї представив масштабний план для подолання низької народжуваності, який передбачає підвищення максимальної плати за відпустку по догляду за дитиною з півтора до двох з половиною мільйона вон на місяць. Це приблизно тисяча сто — тисяча вісімсот доларів. Також уряд пообіцяв забезпечувати сто двадцять тисяч одиниць житла для сімей, які от мають новонароджених. Президент Юн Сук Йоль, який очолює президентський комітет з питань старіння суспільства та демографічної політики, на пленарному засіданні заявляв, що в Україні демографічна надзвичайна ситуація, а від того запускає комплексну систему національного реагування.
Торік коефіцієнт народжуваності в Південній Кореї становив лише нуль цілих сімдесят дві сотих. Це найнижчий серед країн О Е С Р, Організації економічного співробітництва, і очікується, що цього року він знизиться до нуль цілих шість десятих, встановивши антирекорд у світі. Кількість дітей віком від нуля до чотирьох років в Південній Кореї навіть нижча, ніж в Північній Кореї. До речі, одне з рішень уряду – це вводити більш ліберальну міграційну політику, але там не все так з нею гладко. Про неї більш детально ми написали на нашому телеграм-каналі. Посилання на пост буде в описі до цього відео. Отже, корейський уряд, ем, намагається щось вирішити всередині країни, але вже починає ставити на міграцію. Але щодо Тайваню є цікавий один момент. Там не всюди погана демографічна ситуація. У високотехнологічних містах теж можна знайти родини із дітьми. Наприклад, неподалік від наукового парку Сіньчжу, у парку Гуансінь діти граються на майданчиках, а батьки ведуть їх на заняття чи чекають біля клінік. Там можна зустріти багато жінок, які, будучи вагітними, чекають своїх дітей з різних навчальних закладів. Село Гуансінь у Сіньчжу стало домом для багатьох працівників Ейч Ес Пі, де населення швидко зросло до шість тисяч двісті тридцять три осіб, дев'яносто відсотків з яких у компанії Ейч Ес Пі. Середній вік мешканців до тридцяти п'яти років, а двадцять дев'ять відсотків складають діти до чотирнадцяти років. Для порівняння, у тайбейському районі Сіньї діти до чотирнадцяти років становлять лише дев'ять цілих дев'ять десятих відсотків населення. Високий рівень народжуваності у Гуансінь пов'язаний з високими доходами. У двадцять третьому році Гуансінь був найбагатшим селом Тайваню, де середній дохід у місті Сіньчжу склав приблизно п'ятдесят тисяч доларів на домогосподарство на рік. І це вище, ніж всьому Тайвані. У лютому двадцять четвертого року дані показали, що околиці Сіньчжу і саме місто мають найкращу тенденцію щодо демографії в країні. І це все контрастує загалом з Тайванем, де народилося в двадцять третьому році сто тридцять п'ять тисяч дітей. Це рекордно низький показник. Тайвань, що старіє, стикається зі зменшенням народжуваності десь нуль цілих дев'яносто п'ять сотих на жінку в двадцять п'ятому році прогнозується. Звісно, це трохи більше, ніж в Південній Кореї, але теж такий собі антирекорд по світу. Отже, науковці, самі люди вважають, що високий рівень народжуваності в компанії Ейч Ес Пі, вони пов'язані з тим, що є перспективи, є хороші доходи і просто там добре жити. І хочеться народжувати дітей. З початку китайсько-американської технологічної війни в дві тисячі вісімнадцятому році компанія ті ес ем сі, яка виробляє дев'яносто відсотків передових напівпровідникових чіпів у світі, стала ключовим полем битви, що сприяло процвітанню тайванського ланцюга постачання. Пандемія ковід дев'ятнадцять лише посилила потребу інтернету, а отже ті, хто забезпечують цю систему, особливо виробники спеціального обладнання і мікросхем, теж отримали великі вигоди. Тож тайванський виробник не забарився з цим.
А далі, звісно, попит на спеціальні чіпи для технологій штучного інтелекту, і Ті Ес Ем Сі почала їх постачати компанії Nvidia. Це призвело до рекордного зростання акцій Ті Ес Ем Сі і тайванської фондової біржі Ті дабл ю Ес І. Штаб-квартира Ті Ес Ем Сі і Ейч Ес Пі і навколишні фабрики отримали значну вигоду від цього зростання. Працівники Ейч Ес Пі отримують високі зарплати та гарні премії, що і слугує розвитку інфраструктури навколо того місця, де компанія розташовується. Джон Чен, консультант із напівпровідникової промисловості, порівняв те місце, де знаходиться компанія, з Кремнієвою долиною в США щодо концентрації співробітників, які роблять велику кількість інновацій. Окрім сімнадцяти тисяч працівників, навколо багато різних інститутів і лабораторій, які тільки притягують кваліфіковані кадри. Тобто завдяки високим зарплатам, які не гірші, ніж в багатьох країнах розвиненого світу, люди на тому місці мають впевнений погляд у майбутнє, фінансове майбутнє, а через цього охоче народжують дітей. Вони не хвилюються і не стресують з приводу того, що буде з ними далі. Але з іншого боку, є багато проблем, які не зупиняють народжувати дітей. Це, звісно, конкуренція за нерухомість, за місце в школі, в дитячому садочку. Тобто концентрація людей все більша, вона слугує розвитку інфраструктури, але інфраструктура не розвивається так швидко, як кількість людей, які приїжджають на місце. сорокарічна Дженіс Лю, інженерка ай ті ар ай, зізналася, що через робочий стрес і часті поїздки її чоловіка вони мали труднощі з зачаттям протягом трьох років шлюбу. Після звернення до лікарів подружжя змогло знайти баланс і тепер має двох дітей. Ейч ес пі залучає талановитих працівників, і їх приїжджає велика кількість, тож це кратно збільшило ціну на нерухомість в районі. Молодим парам, звісно, важко придбати житло, тож багато хто вимушений мешкати в службових квартирах. І це негативний фактор. Якби його прибрати, тобто на цьому місці ще й додати якісь програми, які можуть здешевшити житло, то народжуваність ще й більше би скаканула, бо багато родин не можуть купити собі житло, і через це вони обмежують себе в народжуваності. Звісно, не все так гладко, часто в цих сім'ях працюють саме чоловіки, і їх часто не буває вдома, також бояться, що швидко вийдуть на пенсію через стан здоров'я, тобто стреси є. Та попри це, деякі родини все ж вважають, що діти – це солодкий тягар, і щасливі моменти з ними переважають над труднощами. Проблема полягає, що успіх цих людей не перекидається на більшість острова. Контрактний виробник мікросхем Ті Ес Ем Сі заявив у березні цього року, що у дві тисячі двадцять третьому році діти, народжені співробітниками компанії на Тайвані, становили одна цілих вісім десятих відсотка від загальної кількості новонароджених в Україні. Тобто, згідно звіту компанії, працівники її народили більше двох тисяч дітей. І дивіться, яка ситуація. В країні взагалі падає рівень народжуваності, а от якщо порівняти двадцять другий і двадцять третій рік, то працівники компанії народили на сто дітей більше. І Частка їх збільшилась з одного цілого семи десятих до одного цілих вісьми десятих загалом дітей, народжених в країні. Для створення сімейно орієнтованого робочого середовища у відповідності з цілями ей ес джі ті ес ем сі продовжує реалізацію програми «Допомога по догляду за дітьми ті ес ем сі два нуль», що забезпечує безпечне та збагачене освітнє середовище для дітей співробітників віком від двох до шести років у наукових парках Сіньчжу, Тайчжун і Тайнань, повідомляє компанія. Компанія надає оплачувану відпустку дванадцять тижнів при пологах та народженні першої дитини, шістнадцять тижнів після другої дитини і двадцять тижнів та більше після третьої. Також компанія пропонує чоловікам дружин, які народили, десять днів оплачуваної відпустки, аби вони підтримали свою другу половину при народженні і після народження. Компанія надає субсидії при народженні дитини. Компанія збудувала чотири дошкільні заклади в наукових парках Сіньчжу, Тайчжун і Тайнань, де діти працівників віком від двох до шести років можуть отримати безпечне та насичене освітнє середовище. Догляд за дітьми доступний з сьомої ранку до восьмої вечора. З двадцять третього року ті ес ем сі відкрила доступ до своїх дошкільних закладів і для працівників і дочірних компаній, таких як ViSERA Technologies, Vanguard International Semiconductor Corporation і Global Unichip Corporation. На кінець двадцять третього року компанія загалом мала шістдесят сім тисяч співробітників і хоче лише розширити доступність таких дошкільних закладів. Підсумовуючи, можна сказати, що проблема народжуваності – це віра в майбутнє. Якщо люди розуміють, що діти і вони будуть мати хороше, достойне життя, яке вони собі уявляють, це можливість, звісно, і розвиватися, купляти нерухомість, автомобілі, подорожувати і інше, вони будуть народжувати. Якщо ні, то ні. Від того нормальний сильний ринок, який розвивається, і компанії, які теж працюють, вони можуть допомогти державі в її програмах. Знову таки бачимо, що ефективність прямого державного втручання в проблему неефективна. От ми з Угорщиною бачили ситуацію, в Південній Кореї б'ються об головою об стінку, нічого не виходить. А якщо працювати через компанії і допомагати тим компаніям, які безпосередньо роблять це можливе, аби їх працівники народжували, то в цьому випадку це має сенс. І мають бути заможні компанії і умови цим компаніям створювати умови безпосередньо для своїх працівників, аби вони народжували. От це працює на Тайвані, дорогі друзі. Тож далі будемо розбиратися в тому, як підвищувати народжуваність, які в майбутньому інструменти і впроваджувати в цьому напрямку і Україні. Але, як бачимо, просто розкидати гроші так не працює. Має бути певна культура взаємодії чоловіка і жінки і їхня віра в те, що завтра все в них буде добре, в них буде і нерухомість доступна, і зарплата нормальна, і все буде більш-менш добре. У цьому випадку люди в містах з хорошою освітою готові народжувати. Тож, треба думати в цьому напрямку. До зустрічі!